Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Івано-Франківський апеляційний суд залишив під вартою депутата Калуської міської ради, який на смерть збив велосипедиста.
Я вважаю, що на даному етапі досудового розслідування все ж таки запобіжний захід є необхідним.
У Івано-Франківську створили мапу доступності для маломобільних груп населення.
Ухил дуже стрімкий, можна перевернутися. Ну, я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків людей на кріслах колісних просто не зможуть його перейти.
У Івано-Франківську відбувся юнацький турнір із дзюдо пам'яті майстра спорту з боротьби Пилипа Перети.
Представлені учасники нашої області всієї, також приїхали з Ужгорода, з Чернівців, з Тернополя, зі Львова, з Черкас.
тринадцятого листопада в Івано-Франківському апеляційному суді розглянули скаргу депутата Калуської міської ради Тараса Барнича щодо обрання йому запобіжного заходу. Чоловіка підозрюють у тому, що двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року він нетверезим на смерть збив автомобілем велосипедиста. двадцять сьомого жовтня Івано-Франківський міський суд обрав Тарасу Барничу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів. Адвокат підозрюваного Олег Іванів під час судового засідання просив замінити своєму підзахисному запобіжний захист на домашній арешт із можливістю внесення застави. Він додав, що Тарас Барнич раніше несудимий, має дружину і дітей, міцні соціальні зв'язки, займається волонтерством, за що отримав подяку від однієї з військових частин. Олег Іванів попросив визначити заставу у розмірі сорок прожиткових мінімумів.
Я зазначаю, що Барнич своїми діями жодним чином може, не може вплинути ані на хід досудового розслідування, ані на збирання доказів, оскільки ці ризики вони формальні і жодним чином не, не доведені. Я вважаю, що суд, прокурор у судовому засіданні не навів достатньо, ну, обґрунтовану підставність наявність ризиків, і відповідно суд безпідставно задоволив клопотання і визначив, прийшов до переконання про те, що слід застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Адвокат Сергій Любчик сказав, що потерпілі претензій до Тараса Барнича не висувають.
Сторона захисту обрала позицію, ця позиція цілком щиро і відверто підтримується нашим підзахисним про те, що в ході досудового розслідування будуть вживатися усі можливі заходи щодо відшкодування завданої матеріальної і моральної шкоди.
Натомість прокурор Денис Свірідов сказав, що апеляція адвокатів не обґрунтована.
Я вважаю, що на даному етапі Досудового розслідування все ж таки запобіжний захід є необхідний, оскільки ризики щодо переховування від органів досудового розслідування є суттєвими. Також, поки триває досудове розслідування, є суттєвими ризики впливу на свідків, потерпілих та інших учасників кримінального провадження.
Підозрюваний Тарас Барнич сказав, що визнає підозру, шкодує про скоєне і співпрацюватиме зі слідством.
Хочу сказати, що дуже шкодую про те, що сталося. Важко переносити це. Не збираюся десь тікати чи перешкоджати, навпаки, допомагати в слідству.
Івано-Франківський апеляційний суд залишив без змін запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб без можливості внесення застави. Нагадаю, двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Голинь Калуського району трапилася Д Т П. На дорозі Стрий-Чернівці тридцятисемирічний водій автомобіля «Вольво» наїхав на сімдесятишестирічного велосипедиста, який рухався у попутному напрямку. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Про це повідомили на фейсбук-сторінці поліції області. Як йдеться у дописі, водій авто був нетверезим, у нього виявили один і дванадцять проміли в крові. Про підозру у вчиненні цієї аварії повідомили депутату Калуської міської ради Тарасу Барничу. Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Радник міського голови Івано-Франківська з питань доступності ветеран війни Юрій Гапончук створив мапу доступності. На ній зобразив маршрути від Вічового майдану до лікарень. Він розповів Суспільному, що це ті шляхи в місті, які насамперед потрібно зробити доступними для маломобільних людей. Під час підготовки цієї мапи, каже Юрій Гапончук, проаналізував стан вулиць та визначив, що на цих маршрутах необхідно переробити сто вісімдесят два пониження тротуарів, а ще сто одинадцять дообладнати.
Я проінспектував дороги, покриття і переїзди. І якби один із таких недоліків, який знаходиться саме біля лікарні, це недо, потрібно дообладнувати ці з'їзди для того, щоб військовим, які втратили кінцівки, будуть, будучи на візках, змогли, військові могли нормально пересуватися.
Це перехрестя вулиць Галицької та Бельведерської у Івано-Франківську. Франківець Володимир Онуфрик пересувається на візку. Він каже, що бортовий камінь на цьому пішохідному переході є небезпечним для людей з інвалідністю.
От зараз ми бачимо теж два переїзди, які е, які перешкоджають трохи руху на, для людей з візками. Треба мати певні навики, через те я ці переїзди вніс в карту.
Тут ухил дуже стрімкий, можна перевернутися. Ну, я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків людей на кріслах колісних просто не зможуть його перейти, треба шукати якийсь інакший. Але тут я навіть не знаю, тут треба обходити.
Заступник директора Департаменту інфраструктури, житлової політики та комунальної політики Івано-Франківської міської ради Назар Рогів розповів сьогодні на брифінгу, що станом на тринадцяте листопада підрядні організації облаштували пониження пішохідних переходів на вулицях Бельведерській, Любомира Гузара і Заклинських. Також, каже, тривають роботи на пішохідних переходах на Базарній, Шпитальній, Старозамковій та на перехресті вулиць Миколайчука-Стуса.
В обов'язковому порядку також використовуємо тактильну плитку для людей з повною чи частковою втратою зору. Для людей з повною втратою зору вона має рельєфні такі направляючі орієнтири. Для людей з частковою втратою зору вона контрастна і кольором відрізняється від покриття, яке облаштовано довкола.
Юрій Гапончук розповів, що планує розробити мобільний застосунок, в якому буде туристична карта міста з усіма доступними для маломобільних людей закладами. Ілона Шевченко, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Відкритий юнацький турнір із дзюдо серед юнаків та дівчат пам'яті заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, майстра спорту з боротьби Пилипа Терентійовича Перети відбувся одинадцятого листопада в Івано-Франківську. Участь у ньому взяли юнаки віком від одинадцяти до чотирнадцяти років та дівчата віком від дванадцяти до чотирнадцяти років. Відпрацьовує прийоми із дзюдо Вікторія Ідзі із Тисменицької дитячо-юнацької спортивної школи. Дівчина каже, що це буде її перший турнір, як і врешти учасників команди із Тисмениці.
Готувалася я майже два роки до нього. Мені подобається займатися дзюдом, тому що е, ну, я буду їздити на змагання, мене буде знати весь світ. Ну, мені подобається дзюдо.
А це команда з Ужгорода. Один з учасників, Максим Капушинський, каже, займається дзюдо сім років.
Взагалі, е, нас приїхало двадцять сім десь, десь так.
Як ти зосереджуєшся, що ти намагаєшся спочатку зробити?
Ну, має бути мотивація, щоб... Е, це саме головне. Мотивація – це саме головне.
Майстер спорту з боротьби Пилип Перета започаткував дзюдо на Прикарпатті, тому проведенням цього турніру вирішили вшанувати його пам'ять, каже головна суддя змагань Валерія Перета. Відбуваються змагання втретє.
Сьогодні на наше змагання приїхало близько ста шістдесяти учасників. Представлені учасники нашої області всієї. Також приїхали з Ужгорода, з Чернівців, з Тернополя, зі Львова, з Черкас, з Житомира. Переможці будуть розіграні в двадцяти чотирьох вагових категоріях.
Змагання відбуваються за олімпійською системою, каже Валерія Перета. Переможець бою проходить далі і знову змагається. Той, хто програв, має шанс поборотися за третє місце. Франківець Святослав Кріцак у першій боротьбі на татамі здобуває перемогу. При повторній сутичці знову перемога. Хлопець каже, у нього вдома двадцять медалей, тому і сьогодні розраховує на перемогу.
Суперник не був важкий, і мені легко вдалося. Які він помилки зробив? Помилку зробив те, що він від, від, був, віддав мені захват свій, і на якого я постійно кидаю. У мене мама цим займається, і сестра була теж займається. І мені взагалі цей спорт подобається.
Матір хлопця Ірина Кріцак – кандидатка у майстри спорту із дзюдо. На цих змаганнях, каже, вона у якості глядачки та, звичайно, вболіває за свого сина.
Є такі його конкуренти, які він з ними змагався на попередніх змаганнях, є такі, що програвав. Ну, він у них є, що вигравав, але надіємося, що на призове місце. Треба думати, звичайно, що, як підвернутися, який кидок можна застосувати, варто, не варто. Це не тільки вийшов собі і будь-що робиш, а це праця, щоденні тренування.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Мене звати Уляна Пчолкіна, я громадська діячка, яка опікується правами осіб з інвалідністю в Україні. Повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого я зустріла у себе вдома в Бучі. дев'ятого березня ми поїхали по непогодженому коридору і ми просто вискочили. У нас всеукраїнська організація, група активної реабілітації. Ми переформатувалися, і так як ми організовували табори, працювали з програмою першого контакту, ми припинили ту діяльність, але травмованих осіб стає більше, більше, більше і більше. І з чотирнадцятого року, і до того ми ніколи не розділяємо людину, тому що яка різниця між військовим з травмою спинного мозку і цивільним з травмою спинного мозку? Потреби будуть однакові. Нормальне крісло колісне, нормальне самообслуговування, навички, які людина потребує, нормальний менеджмент сечового і кишківника, нормальне сексуальне життя. Ну, тобто ми говоримо про всі ці теми, ми вчимо людину жити далі.
Я розумію, що, можливо, за свого життя я глобально не зміню нічого, але точно знаю, що я можу закласти хоч пару цеглинок в цей фундамент. Тому, власне, я намагаюся якось хоч трошки зберігати енергію, вчитися дуже багато, для того, щоб працювати далі потім на відновлення. Якщо ми не будемо єдині, ми не виживемо. Так, українці такі, ми, ми різні, дуже різношорстні, ми можемо по-різному дивитися на різні речі. Але коли Рашкастан вторгся до нас повномасштабно, всі взяли руки в боки, ні, мою Україну чіпати не треба. Тобто ми всі об'єдналися попри дуже різні погляди.
Бажаю Збройним силам України перемог, великих та маленьких, бо вони також потрібні. А ще сили і беззаперечної віри в нашу любов, бо вона безмежна. І з кожним солдатом, з кожним офіцером, який зараз бореться за нашу незалежність, ми стоїмо поряд. І наші серця б'ються з вами в один такт. Наша перемога – це міцні обійми сина і розуміння того, що цій війні він більше не належить. Це яскраві очі доньки, за безпеку якої більше не треба переживати. Це вся родина за столом, а також величезна радість для нас всіх.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.